Вітаю! Це короткий відеоогляд на новинку пилосос з контейнером Bosch модель B G S сім R C L. Тож давайте розпакуємо його. Одна з основних фішок цього пилососу, що в ньому використовуються шумоізоляційні матеріали, оптимізований повітряний потік та аксесуари, конструкція яких знижує рівень шуму для дуже тихої роботи до шістдесяти восьми децибел. До комплекту входить універсальна щітка підлога килим. Щітка масивна, але водночас дуже маневрена завдяки чотирьом колесам, має великий канал для всмоктування пилу. Щітка для твердої підлоги легко впорається з очищенням паркетної дошки або ламінату. Насадка для оббивки м'яких та корпусних меблів. Щілинна насадка. Тримач щілинних насадок приєднується до телескопічної труби. Інструкція українською мовою. Гофра. Телескопічна труба з кліпсовим замком регулюється по висоті. Дана модель має високу продуктивність прибирання завдяки технології інтелектуального повітряного потоку та потужного двигуна, який, до речі, суттєво зекономить електроенергію завдяки низькому енергоспоживанню. Кабель пилососу змотується автоматично, його довжина дев'ять метрів, загальний радіус роботи одинадцять метрів. На корпусі пилососа встановлений вимикач та регулятор потужності двигуна. Також пилосос має унікальну технологію, яка постійно контролює роботу пилососа, а світлодіодний дисплей показує, коли фільтр потребує очищення, оскільки продуктивність пилососа падає. Надвеликий контейнер для пилу об'ємом три літра. Це дозволяє його спорожнювати рідше. Всередині пилозбірника встановлений картриджний фільтр з мембраною та гігієнічний хепа-фільтр, який підходить для людей, що страждають на алергію. Фільтр легко розбирається, але для його очистки потрібно просто покрутити колесо зверху, а світлодіодний дисплей на корпусі пилососа покаже, коли саме фільтр потребує очистки. Також пилосос має чотири поворотних колеса, завдяки яким він дуже легко маневрує. Пилосос дуже швидко та легко збирається завдяки кліпсовим замкам.
Паркувати та зберігати пилосос можна двома способами. Тримач для щілинних насадок легко кріпиться до труби для того, щоб вони були під рукою. До речі, двигун пилососа має десятирічну гарантію. Для того, щоб її отримати, потрібно просто зареєструвати прилад на сайті. Детальніше у вкладенні в коробці. Тож, якщо в пріоритеті мінімальний догляд, тиха робота, продуктивність та технологічність, цей пилосос – відмінний вибір. Якщо було корисно, постав цьому відео лайк.